Ми маємо силу, силу духу, волі, силу кохання і материнської любові.
Український військовий та актор Гарік Бірча вперше за довгий час вийшов на зв'язок. Який вигляд має зірка та що каже, почуєте за хвилину. А от відомий український актор Артур Логай розповідає, має бронь, але пройшов військові навчання. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Були можливості, і командування з розумінням ставиться і іноді відпускає.
Обняв дружину, розцілував дитину. Потім Ліга сміху запросили. Переключитися було важкувато. Пізніше я вже адаптувався.
Відомий український актор та військовий Гарік Бірча, який зіграв головну роль у серіалі «Віталька», вперше за довгий час вийшов на зв'язок. В мережі з'явилось нове фото артиста. Днями Бірча приїхав до Львова, де зустрівся зі своїм колегою та товаришем, актором Тарасом Стадницьким, найбільше відомим за серіалом «Танька і Володька» та участю у «Лізі сміху». Саме він і опублікував у своєму Фейсбук спільне фото з Гаріком. Актори зробили селфі на тлі міської ратуші. У підписі до фото Стадницький зазначив, наразі в українського захисника розпочалась відпустка, яку він вирішив провести у Львові. А Тарас радо погодився провести екскурсію колезі містом. Крім того, артист також висловив вдячність військовому за захист України. На перший погляд Володька зустрів Вітальку. Насправді ж показав трохи Львова головному сержанту ЗСУ Гаріку Бірчі, поки він у відпустці. Дякую за час і службу, подякував Стадницький у підписі до світлини.
Колись я знову посміхнуся. Коли замовкнуть всі гармати, обійме сина сива мати, і я вже сивий пригорнусь. Нап'юсь криниці при дорозі, в холодній річці сполоснусь. Коли дружини витруть сльози, тоді я, може, посміхнусь. Коли забудем слово втрати, а наші славні солдати повернуться у рідний край. Нехай так буде, брат, нехай. А діти нам відкриють двері і крикнуть радісно: «Татусь!» Зі мною завжди моя надія. Колись я знову посміхнусь.
У коментарях підписники засипали компліментами зірок гумористичних серіалів та подякували Бірчі за службу. Вітаю вас у рідному Львові. Дякую, пане Віталій, за захист. Велика дяка, ви прекрасні. Гарік красень, бережіть себе. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Гарік прийняв рішення долучитись до війська. Пізніше він повідомив про те, що отримав звання головного сержанта в ЗСУ.
Звання було старший сержант, і через рік служби тепер вже головний сержант.
Біля старої сяду вишні, Заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вкрали, в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради. Заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.
Під час відпусток Бірча долучається до зйомок у популярних українських проєктах, де також ділиться деякими подробицями свого життя. Зокрема, нещодавно актор шокував новиною про те, що став батьком і одружився. Про це він заявив за лаштунками Ліги сміху.
Більше того, в мене є малесенька донечка. 2 рочки нещодавно виповнилося. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням. Сподіваюсь, буду довго молодим татусем.
Також на його безіменному пальці можна було помітити обручку, що вказувала на зміну сімейного статусу. За сторінкою Гаріка Бірчі в Інстаграм стежать понад 300 тисяч користувачів. Більшість його публікацій – патріотичні вірші, під час читання яких чоловік демонструє свою високу акторську майстерність. Також у блозі він ділиться новинами щодо військової кар'єри. Наприклад, показує подяки, які отримує за старанну роботу. Останнім часом знаменитість не надто активно веде свої соціальні мережі. Крайня його публікація з'явилась ще у травні. Перед цим у липні минулого року, коли знаменитість спростував чутки про свою загибель на фронті, які з'явились в мережі.
Друзі, усім привіт! Останнім часом в інтернеті ходять чутки про мою загибель. Як бачите, це фейк. Відповім віршем. Допоки сили і бажання вирують, значить молодий. І хоч 100 раз ти вже загинув, допоки люблять, ти живий. Дякую за те, що любите, переживайте за наших воїнів і бажаю всім нашим військовослужбовцям повернутися живими та неушкодженими. Продовжуємо наближати нашу перемогу.
Я записую це відео, щоб моя аудиторія знала і пам'ятала, що ми можемо і ми переможемо у цій війні тільки разом, коли кожен буде щось робити для цієї перемоги. І я ні в якому разі не хочу образити почуття віруючих людей, тому що я вважаю, що молитва – це дуже потужна сила. Але також я вважаю, що Господь допомагає тільки тим, хто сам щось робить. Слава Україні!
А от український актор Артур Логай зізнався, має бронь від мобілізації та розкриває, через що її отримав. Артист активно знімається у проєктах та грає в театрі. Бронь від мобілізації Артур отримав саме завдяки театральній роботі. Однак артист не впевнений, що буде далі. Тож, якщо він отримає повістку, то значить настала його черга. Поки ж знаменитість у тилу, то намагається бути якомога кориснішим для армії. Артист переконаний, якщо він не на передовій, то мусить допомагати військовим. Бронь у мене є від театру. Як буде потім, не знаю, але я не вважаю, що творчі люди якісь особливі. Не думаю, що я важливіший, ніж хтось інший. Тому, якщо прийде моя черга, значить прийде моя черга. Але з огляду на те, які в нас є внутрішні проблеми, частина мене, зізнаюсь чесно, ставить собі часом багато запитань. Засмучують корупція, якісь незлагодженості у військово-політичному керівництві, а інша частина мене розуміє, поки щось не міняється або міняється, але повільно, то роблю своє у тилу, але для армії. А якщо не зможу, то маю бути там. Або ти для армії, або ти в армії. Україні, що воює, може бути лише так, розповів актор в інтерв'ю для обоз.ua.
Зараз у мене є бронювання від театру, ну, втікати я не буду. Я не буду бігати і кричати «не саджайте». Ну, по-перше, я не буду чекати такої історії. Якщо умовно там мені не продовжать бронь, то я буду шукати собі місце, а не тікати від бусу. Тобто я, в принципі, вже знаю, куди би я хотів. То я, в принципі, знаю, куди я хотів.
Куди?
У мене два варіанти, можеш гадати.
Третя штурмова, Азов.
Або-або.
До речі, Артур Логай раніше пройшов військові польові тактичні навчання. Щоправда, минуло вже достатньо часу. Артист встиг втратити здобуті навички. Тож, коли у знаменитості з'явиться вільний час, він планує пройти додаткову військову підготовку, аби в разі чого бути готовим до служби, пише ТСН. Так, вже пройшов військові польові тактичні навчання, освоював правила ведення бою в умовах міських забудов, але вже минуло доволі часу від того моменту, як це було. Тож маю в планах пройти додаткову підготовку. Ймовірно, це станеться після того, як закінчу роботу в теперішніх кінопроєктах. Попередньо запланував собі ці заходи на зиму. Допоки у мене є бронь, можу готуватись. Я молодий, швидко бігаю і доволі витривалий. Тому моє місце буде в десантно-штурмових військах. Принаймні, мені так здається.
Простите, а вы украинец? Так, украинец. А я русский. Хороший русский. Знаете, вы меня так вдохновляете вашей смеливостью, что я тоже так хочу. Скажите, что мне делать? Ну дивись, ідеш на мітинг і там виборюєш свої права.
Добре. Ідеш на мітинг, береш бутилку і садиться. Господи, робиш коктейль Молотова і. А, жахне для храбрості, это ми можем. Ну-ну. Господи, просто я намагався. Іди, мобілізуйся і пакет не забудь. А зачем? Станеш справжнім хорошим русским.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Сьогодні не я. Сьогодні не ти. Сьогодні люди в Умані і в Дніпрі. Кількість уточнюють, подробиці потім. Кількість уточнюють. Люди мої, як болить. Хтось скаже: молись. Кому? Богу, Всесвіту, ангелам, де вони? Коли землю фарбують кров'ю демони. Ім'я їх усім давно відомо, тільки світ їх пускає до нашого дому. А от Інстаграм мені заборонить сказати: країна має страждати. Росія країна